А тепер трішки про Трампа. Дональд Трамп учора виступав на одному із заходів і наговорив дуже багато різних контроверсійних речей. Я вам не буду всі їх переповідати, а зупинюся лише на тих, які торкаються безпосередньо нас. Мова йде про одну із заяв, в якій Трамп говорить про те, що Путін просив його допомогти з війною в Україні. Це, мовляв, відбулося два тижні тому під час їх розмови. І сказав він наступне. Він сказав, повідомив Дональд Трамп, тобто Путін сказав йому, ми вже десять років намагаємося закінчити ту війну, але нам це так і не вдалося. Тепер тобі належить це залагодити, говорить президент США. Я вам, друзі, чесно скажу, не знаю, як оцінювати ці слова, але складається таке враження, що Дональд Трамп просто не розуміє, що відбувається, або просто вдає із себе не зовсім адекватного президента Сполучених Штатів Америки. Ну, я розумію, що в нього зараз дуже багато проблем, адже у нього повний програш і провал на місцевих виборах, він втратив Нью-Йорк. Демократи закликають його до зустрічі, вимагають цієї зустрічі для того, аби припинити шатдаун, оскільки він має негативні наслідки для усіх Сполучених Штатів Америки. В США почали навіть масово відміняти рейси через шатдаун. Буквально днями ми про це з вами тут говорили. Обмеження торкнуться сорока найбільших аеропортів країни щодня. Будуть скасовувати тисячі рейсів, враховуючи те, що Сполучені Штати Америки активно користуються авіатранспортом. Мова йде про скасування від чотирьох відсотків у п'ятницю до десяти відсотків у найближчі дні. Це стосується рейсів з шостої ранку до двадцять другої вечора. Американським солдатам у Німеччині порадили звертатися по їжу до благодійників через шатдаун. Про це пише Євроньюз. Через найтриваліше в історії США зупинення роботи уряду тисячі американських військових, які служать у Німеччині, можуть не отримати зарплату за листопад, хоча там і був якийсь благодійник, але, схоже, грошей не вистачило. Жовтневу зарплату вдалося покрити за рахунок екстрених фондів, але подальше фінансування під питанням, пишуть журналісти. Отака, друзі, історія нині із політикою Сполучених Штатів Америки. Трамп каже, можливо, я навіть поговорю про те, щоб зайнятися денуклеаризацією ядерного потенціалу трьох країн – Росії, Сполучених Штатів Америки та Китаю. Зараз ядерна риторика звучить дуже голосно. Ну, наприклад, начальник штабу французьких збройних сил генерал Фаб'єн Мандоно характеризував як тривожну атмосферу довкола потенційних ядерних випробувань США та Росії. Ви знаєте, що вчора на Росії Путін говорив про якісь ядерні випробування, потім Пєсков все спростовував все. Дональд Трамп повідомив про те, що якісь ядерні випробування проходять у Сполучених Штатах Америки. Китай за цим спостерігає, і Трамп говорить, що скоро Китай нас дожене за чотири-п'ять років, у них буде ракет так само, як і у нас. Ну, все виключно риторика. Я, чесно кажучи, не вбачаю нічого такого поки що загрозливого, але будуть на цьому активно спекулювати. Ну, до прикладу, французи бідкаються і кажуть, що нам ця гонка озброєнь не потрібна, яка може виникнути на тлі саме ядерної риторики. Але європейці готуються до можливого протистояння із Росією. До прикладу, голова комітету з питань оборони Бундестагу Томас Рьовенкамп Виступає за загальнонаціональний призов у дебатах щодо нової моделі військової служби і закликає до чіткої процедури набору нових кадрів. Армії в Європі збільшуються, в тому числі і через ну, таку от позицію, буду обережним і м'яким, Дональда Трампа. Хоча вона, звісно, заслуговує, ця позиція, більш різкої і критичнішої оцінки.